Друзі, привіт всім із мальовничого Закарпаття! З вами я, Оксана, і канал OxyMur Handmade по-українськи. Сьогодні починаємо четвертий тиждень спільного проекту «Вяжу, що хочу, осінь на носі». Ось ви бачите таку красиву палітру кольорів на моєму столі. І, звичайно, ви вже всі здогадалися, що я буду починати в'язати. Так, так, була така обов'язкова умова в нашому С П. Зв'язати один тиждень ми присвячуємо тому, щоб зв'язати якийсь осінній декор. І я буду в'язати диньку, арбузик, тиковку, хто як говорить, в різних куточках України її називають по-різному. Неважливо, як де її називають, ви зрозуміли, що я буду в'язати. Я ще не оприділилась, з якої пряжі, можливо, зв'яжу з одної, з другої, з третьої, бо всі такі цікаві кольори, але найбільше мені подобається ось цей колір. Такий, такий дуже-дуже такий колір, схожий на диньку. Хоча вони бувають різні. Я буду сьогодні пробувати. Бо, напевно, всі вже її перев'язали, лише я ще не пробувала зв'язати. Тож, в інтернеті багато майстер-класів, я подивилась. Я хочу зв'язати спицями, якщо в мене вийде, то я ще зв'яжу одну гачком. Просто хочеться, хочеться спробувати і тим, і тим. Цікаво, яка буде краща, яка буде красивіша. Отже, я буду старатися показувати вам свої просування впродовж тижня, якщо я зможу від-, відзняти, бо в'яжу зазвичай ночами, коли вже важко знімати, але я постараюся. А перед тим ще раз хочу нагадати вам, що посилання на всіх учасниць, на канали дівчат я залишу під відео в інфобоксі і прошу вас, переходьте по хештегу «Вяжу, що хочу, осінь на носі» і дивіться, дівчаток, дуже цікаві відео. Знімають дівчата дуже цікаві ідейки осінні у них. Дивіться, ставте свої вподобайки, коментуйте, бо це нас надихає. І, звичайно, підписуйтесь. Дякую за увагу. До наступного включення. Ну, ось і завершила я свої диньки. Зробила їх різних кольорів. Одну більшеньку, другу меншеньку.
Ось така більша. Тут таких рапортів вісім у мене, а тут зменшила на два рапорти і зробила, ну, по висоті трохи меншу, і вона трошки менша. Хвостики ці вусики зв'язала гачком. Хоча ще дуже хотіла спробувати диньку гачком. Ну, до Хеллоуіну ще далеко, <laughs> ще спробую, надіюся. Хотіла зробити іще з ось таких ниточок. Є у мене і такі цікавий такий колір на диньку. Але я ще, ще зроблю. Вони мені дуже подобаються, хоч, хоча спочатку, поки не було цього хвостика, вона мені була схожа більш на мандаринку якусь. <laughs> Так що, ось що міняє хвостик один. Отже, я виконала обов'язкову умову нашого С П зв'язати осінній декор. Мені це дуже сподобалося. Мабуть, я їх ще багатько нав'яжу. Просто в подарунки, бо мені дуже сподобалося їх в'язати. Такі цікавенькі. А зараз я хочу відповісти на питання. У нас було таке питання про страхи. Який би я хотіла подолати страх? У мене багато страхів. З дитинства було багато, вже менше, тому що я стараюся якось за них братися, якось з тим справлятися. Є в мене такий страх висоти. Я коли дивлюся на якісь там височезні мости, чи, чи е, дивлюся на зйомку з висоти пташиного польоту. У нас в селі навіть є чоловік, який літає на дельтаплані. Я завжди думаю, боже, як то він може? Я б не змогла. Отже, е, я боюся висоти. Але я вирішила подолати цей страх таким чином. Я дуже люблю природу. У нас в Закарпатті дуже багато гір, бо це гірська, гірська місцевість. І ми недавно їхали на водоспад Шипіт, це Міжгірський район. Дуже гарний такий гірський водоспад, там холодна вода, там зазвичай е, такі, е, така грозова погодка. У нас тут була жара, а як ми туди їхали, а там чим, чим далі, тим холодніше, гроза. А зараз е, з роботи наші колеги збираються їхати на Говерлу.
Я знаю, що то важко, що то дуже високо, то дві тисячі шістдесят один метр на висоту, але я, дівчатка, їду з ними. Я вирішила, що я люблю гори, значить, е- ця любов переможе страх, <laughs> страх висоти. І я вирішила, що я все-таки поїду, і я зроблю то сходження на Говерлу, і я якимось чином подолаю той свій страх. Надіюся, що все в мене вийде і не буде ніяких проблем. А зараз, під кінець, хочу вам показати дещо. Я тільки-но вернулась з поштового відділення нашого. Мені приїхала нова пряжа, яку я замовила. Це одна з моїх улюблених пряж з ефектом фламе. Ось така бавовна. Вісім таких моточків по п'ятдесят грам. Дуже мені подобається по кольору. Ось воно моє сокровище. <laughs> І ось така бобінка хлопку. Така цікава. Колір такий, не знаю, чи вам видно. Світло-коричневий, карамельний, навіть я би сказала, з молочним, жовтуватим таким, як маселко. І сіро-голубим, таким ніжним-ніжним. Ось така бавовна. Я дуже задоволена, не могла з вами не поділитися <laughs> своїм щастячком таким. Ось так. Ось так я на цій такій хорошій ноті завершую свій четвертий тиждень з моїми диньками чи гарбузиками, чи як у кого як говорять. Всіх вітаю з минулим Днем Незалежності, всіх українців, всіх моїх рідних, дорогих, любих, знайомих, друзів, інтернет-друзів, всіх вас, глядачів наших українців, я вітаю зі святом. Бажаю нашій країні лише хорошого. І щоб вже в кінці кінців вона була вільна, дійсно вільна від усіх таких ворогів-нападників. Отже, на такій позитивній ноті я закінчую це відео своє. Дивіться нас усіх по хештегу «В'яжу, що хочу, осінь на носі». Дякую дівчаткам-організаторам Оксана Недошитко і Вікторія З каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Дякую, дівчатка, що все так гарно організували. Спасибі всім за те, що дивилися мене. Дивіться, ставте свої вподобайки, коментуйте, як я вже казала на початку відео, бо це нас надихає, мотивує на нові звершення. І, звичайно, підписуйтесь. До нових процесиків! З вами була Оксана і канал OxyMur Handmade по-українськи.